Це Маня, це Боря, це Герда, це Галатея.
Олена Родінова знайомить нас зі своїми улюбленцями. Газдиня із села Сергіївка Яблунівської громади має велике господарство. Серед мешканців її обійстя кури та качки. Але головна турбота і гордість жінки – це козенята. Їх у Олени аж 20. Кожна тваринка має свої особливості.
Яка вона вузька, моя бусинка така.
Пані Олена лащить козенят ніби котиків. Каже, це вже старші, а у хліві показує ще зовсім маленьких, котрі лише нещодавно з'явилися на світ. Ранок у дворі Родінових починається задовго до сходу сонця. Щойно газдиня прокидається, іде до стайні – годувати і доїти. Зізнається, робота непроста, але звична.
По-перше, це режим. Режим життя. Ти вранці встав і йдеш поратися, ти пішов попас, ти пішов молоко обробив, ти пішов знову. <laughs> Це такий темп, цікаве життя, він, в принципі, нікуди ніхто не спішить, але це постійна така, може, декілька рутинна робота, але вона приємна. От з козою, коли спілкуєшся, ти получаєш, ну, як я, то я получаю насолоду, мені вони подобаються, вони розумні дуже тварини. Вона пам'ятає, де в неї дерть, <laughs> вона знає, хороша пам'ять, якщо хтось образить козу, він обов'язково своє получить.
Жінка уже 12 років займається козівництвом. За цей час у її господарстві з'явилися породисті кози. З одного доїння пані Олена отримує близько 20 літрів молока. Його ж використовує для приготування сиру. Свою справу жінка знає добре. Власним рецептом ділиться і з нами.
Я налила молоко і додала рідкий фермент. Це в мене є готовий, я купую. Фермент, який згортає молоко швидше, чим він би, припустимо, скисав. Да? Але нам не треба кисле молоко, нам треба, щоб воно згорнулось і не було кислим. Так, ми додаємо рідкий фермент, це природня, воно виробляється з шлуночків корови, теляти.
Після додавання ферменту необхідно почекати 2 години, аби молоко згорнулося. Коли сирна маса ущільнюється, її треба порізати на квадратні шматочки.
Тепер мені треба його порізати поперек. Це я повздовж порізала, так? Поперек.
Що робиться в цей момент, коли поперек і вздовж? Сироватка більше відходить, нам же ж треба густа маса для сиру, то у нас сироватка відходить краще, коли вона наріжеться. А тепер у мене є такий цікавий інструмент, він ріже поперек. Отак. І я його зараз різатиму. От. Оце я розрізаю і починаю вимішувати.
Сирну масу треба підігріти до 30 градусів, потім залишити, аби настоїлась. А поки пані Олена розповідає, готує сир, бо він має надзвичайно поживні цінності.
Його небагато треба, а в ньому все є. Всі мікроелементи, все, що в молоці, що тварина їла, чому важливо, щоб луги були чисті, щоб не було засмічене. Тоді все в молоці.
Через півгодини наша сирна маса повністю охолола. Час від часу важливо її помішувати. Тепер Олена наповнює спеціальні форми.
Зараз я розкладаю. У мене всі формочки приготовлені, оброблені паром, чистенькі. Я зараз розкладаю по формочках це кальйо. Так? Воно, коли сформується вже сирок, я його переверну. От. Це таке домашнє виготовлення, це не фабричне, це кожен сирок проходить мої руки.
Із 20 літрів молока Олена Родінова щодня виготовляє близько 2 кілограмів сиру. У ємкостях молочний згусток набирає свою кінцеву форму. Протягом кількох годин з нього стікає сироватка. Час від часу господиня перевертає масу, аби процес відділення рідини відбувався рівномірно. Потім сир піддається пресуванню. Олена ставить легкий вантаж на кожну форму. Це допоможе йому ще більше ущільнитися. Підсолений сир дозріває у прохолодному місці. Через кілька днів молочний продукт набуває певного смаку. Тоді можна насолоджуватися його ніжною текстурою та ароматом.